Надя Слей, щось трапилось? Що відбувається? Чому ти така схвильована? Вітя Рошен, твоя мама проти наших відносин. Вона проти того, щоб ти був зі мною. Ну, давай я з нею поговорю. Це ж просто мама, тобі треба до неї звикнути і все. <laughs> Це ж просто мама, це ж просто мама. І дійсно, Вітя Рошен, це ж просто мама. Я не до кого звикати не буду. Або мене приймають відразу, або мене взагалі не приймають. Я тобі сказала. Я з нею дійсно поговорю, і ми все вирішимо, сядемо за стіл, повечеряємо. Ну. Вітя Рошен, я тобі сказала, я до твоєї мами за стіл не повернуся. Я тобі сказала, обирай, або я, або твоя мама, або наша з тобою. Слей, не став мене, будь ласка, перед вибором. Вона моя мама. Добре? А ти моя дівчина, будь ласка. Да. Все, Вітя Рошен, я тебе почула, тепер дай я пройду, піду додому. Речі прийдеш, забереш. Пропало! Вітя Рошен, пропало! Леза, чекай, давай нормально поговоримо. Що пропало, мама, що пропало уже? Пропало реліквійне кольцо бабушки, яке я хотіла тобі отдати. Мама, може, ти його положила, як завжди, і забула, блін, на. Я точно пам'ятаю, де воно лежало. Це ти? Це ти його взяла, воровка, сказала мені. Я? Я не брала ваше кільце, Вітя Рошен, я не брала ніяке кільце. Ви що, вообще ненормальні?